Його хатинка пекаря пережила окупацію Бучі. Він же пік хліб для добробату, а тепер і сам долучився до війська.
Тут майже було все розграбовано, нічого майже не залишилося, крім печі і стін, тому відновлювати треба було дуже багато.
Чотири роки тому професійний кухар Ярослав втратив роботу через пандемію і вирішив вкласти гроші й душу у власну справу – випікати запашний хліб на заквасці в дров'яній печі. Грошей було небагато, тож він самотужки невтомно будував і пік. Нині у пекарні є власний млин і дві печі, одна всередині, а інша на вулиці.
У мене такий майже як замкнутий цикл маленької пекарні, в якій максимально закриті всі потреби. Тобі ж там печеться хліб, тут молиться борошно.
Хліб Ярослава полюбився бучанам. Усе більше й більше людей купували його випічку. Щоб встигнути все, він починав роботу рано вранці, а закінчував після опівночі. Згодом чоловік зміг найняти працівників. Та щойно його справа почала набирати обертів, у Бучу прийшли російські загарбники і оселилися в його хатинці пекаря. Сам Ярослав був у Києві та довго не знав, що відбувається в Бучі. Поки там у його пекарні жили окупанти, він пік хліб для добробату в столиці. Після деокупації повернувся до хатинки пекаря і почав відновлювати роботу.
Ми одні з самих перших, хто тут запустилися і почали роботу, тому що ми автономні. Тобто ми не, ми не залежимо від електрики, від світла, від води.
Випічку з пекарні розвозили жителям звільнених міст і сіл та військовим. Згодом сюди приїхав волонтерити польський пекар Яцек Полевський з Познані.
Якщо спечемо більше хліба, поїдемо по селах навколо, поїдемо до Ірпеня, в той бік, бо там, здається, немає їжі.
Więcej chleba, to pojedziemy po tych wioskach tutaj wokół, pojedziemy do Irpienia, w tamtą stronę, bo tam prawdopodobnie nie ma jedzenia.
А у двадцять четвертому році Ярослав долучився до З С У разом з іншими двома пекарями, які працювали в хатинці. Нині справами пекарні займається мама Ярослава Ольга, а діти їй допомагають.
І дуже тяжко, коли рідні хтось ідуть, це дуже тяжко. Чесне слово, я ще до себе не можу прийти.
Ольга каже, що справа, яку довірив син, дає їй сил триматися. Тож тут продовжують випікати хліб і пиріжки за найрізноманітнішими рецептами.
У них все добре. І пиріжки, і випічка.
Потрібно підтримувати, я вважаю, таку справу. Тим більше, що це військових людей, наших захисників.
Частину виручених грошей пекарня віддає на потреби різних військових підрозділів. Підтримати хатинку пекаря можна купленою там випічкою або донатом.